За декілька місяців Україна змогла відновити свої збройні сили. На 3/4 скорочена зона АТО і в найближчій перспективі можна сподіватися на очікувану перемогу. Такий головний меседж від президента повідомив журналістам голова ОДА Андрій Троценко. Крім того, в державі реанімували виробництво військової продукції.
Ставиться на конвеєр виробництво тепловізорів в нашій державі. Зараз ці тепловізори раза в 4 будуть дешевше. Також налагоджене серійне виробництво коліматорних прицілів. І, що дуже важливо, значить, цей меседж просили нас донести, те, що в нашій державі на базі виробничого об'єднання «Луч», «Промінь» починається виробництво високоточних ракет. Це ракети «Земля-повітря» і «Повітря-повітря».
А от із забезпеченням бійців транспортними засобами трохи важкувато. Єдиною бронетехнікою, яка є в 5-му батальйоні, що знаходиться в зоні АТО, є шкільні автобуси прикарпатських дітлахів, повідомив голова координаційного центру швидкого реагування в області Юрій Романюк. Тому звернувся до президента з проханням повернути учням Івано-Франківщини транспорт, а бійців із Франківщини забезпечити бронетехнікою.
Збираємо з людей по 10, по 100, по тисячі гривень благодійної допомоги, щоб купити БТРи, купити джипи. В той час, коли на складах Міністерства оборони, так званому департаменту надлишкового майна, налічуються десятки тисяч, я підкреслюю, десятки тисяч одиниць бронетехніки, яку ніхто за 4 місяці не ремонтує і не передає військам.
Крім того, повідомив Романюк, вже є директива про те, що кожен боєць, який потрапляє в зону АТО, одразу повинен мати про це офіційний запис. Крім того, родини військовослужбовців та правоохоронців, які беруть участь в антитерористичній операції, звільнені від квартплати. Щодо сімей загиблих, то вони будуть забезпечені квартирами та землями на Буковелі.
Ми почали процедуру виділення земельних ділянок. Це район Паляниця, це найдорожчі, найкращі землі, які є на теренах області, для того, щоб кожна родина отримала, зараз я не можу називати, яка це буде площа, точне місце розташування, але ми беремо на себе зобов'язання, обласна державна адміністрація, кожну родину, а це зараз уже 20 родин, забезпечити відповідними земельними ділянками.
В свою чергу, аби належно забезпечувати бійців потрібними ліками, президент відмінив сертифікацію імпортованих медикаментів і за державні кошти пообіцяв забезпечити реабілітацію поранених.